У дві тисячі двадцять четвертому році літературний світ відзначатиме ювілей багатьох класиків зарубіжної літератури. Ювілей книги – це відмінний привід познайомитись з видатним твором літературного мистецтва або можливість знову пережити забуті історії. Тому Сарненська центральна бібліотека запрошує ознайомитись з підбіркою книг ювілярів дві тисячі двадцять четвертого року. І перша книга Вальтера Скотта «Айвенго», якій виповнюється двісті п'ять років. Це улюблена книга дітей та дорослих у всьому світі. Захоплююча розповідь про пригоди благородного лицаря Айвенго та його коханої леді Ровени, яким допомагає легендарний розбійник Робін Гуд. Автор зображує Англію славетних часів правління короля Річарда Левове Серце з її лицарськими турнірами і неприступними замками, де діють відважні герої й прекрасні дами. Добро, справедливість, честь, гідність і любов неодмінно переможуть, а віроломство та підступність ворогів та зрадників буде покарано. двісті п'ять років повісті казки «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер» Ернеста Теодора Амадея Гофмана. Вона розповідає казкову історію, в якій є ще елементи фантастики. А події відбуваються у країні, де крім людей живуть ще й феї та маги, які можуть впливати на чужі життя. Оскільки автор був відомим сатириком, цей твір також по праву вважається сатиричним, а об'єктом для висміювання тут сталася вся державна система, яка існувала у той час, коли письменник творив. А от трьом мушкетерам сто вісімдесят. Один із світових шедеврів святкує свій день народження. Три мушкетера Дюма – це один із перших багатошарових творів, які на різних рівнях говорять зі своїм читачем про різні речі. Кохання, вірність, обов'язок, дружба, девіз «один за всі і всі за одного» – це не просто порожні слова. Роман був екранізований безліч разів, починаючи ще з кінця дев'ятнадцятого століття. В тому числі у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році режисером Юнгвальд Хількевичем було знято український багатосеріальний музичний фільм «Д'Артаньян та три мушкетери».
сімдесят років твору Джона Толкіна «Володар перснів», яка видана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Одне з найвідоміших літературних творів у жанрі фентезі. Толкін створив нову міфологію вигаданого світу, світу з власним часом та простором. Твір має у собі щось із героїчної романтики і класичної наукової фантастики. Публікується у вигляді трилогії, часто в одній книзі. А роман «Епопея» перевиданий на тридцять вісім мов та екранізований знаменитим режисером Пітером Джексоном. шістдесят п'ять років роману Станіслава Лема «Едем». Науково-фантастичний роман, в якому описується життя землян в незвичних соціальних умовах. Екіпаж, що складається з шести чоловік, терпить лихо і приземляється на планету Едем, де стикається з місцевим населенням розумною цивілізацією. Їх уклад життя повністю відрізняється від земного, що створює незручності головним героям. Роман торкається багатьох соціальних проблем нашого суспільства в частині доступу, зберігання та передачі інформації. Пориньте у казкові та фантастичні світи, відкрийте для себе зарубіжних майстрів слова, визнаних у всьому світі. Не зволікайте і починайте читати. Чекаємо вас у Сарненській центральній бібліотеці.
Гранатою по коханню. Під розлогою вербою, що самотньо стоїть на березі річки, сиділа молода пара. Їхні погляди застигли на золотаво-прозорих від нового місяця хвилях. Навкруги буяла справжня краса. Вечірні зорі віддзеркалювались від води так, ніби вони були на самому дні річки, а не на безкрайньому небі. Легенький вітерець здалеку доносив запах черемхи, що з кожною секундою губився по всіх закутках тихої сільської природи. Ось і защепетав соловейко, він ніби розбудив закоханих. Вони синхронно перевели погляди один на одного, пильно вдивляючись в очі, які водночас палали щастям від кохання та сльозились від несподіваної майбутньої розлуки. Дівчина обняла парубка і у черговий раз запитала: «Ти кохаєш мене, Сергію?» «Більше життя, Жанно», – коротко відповів хлопець. «І завжди будеш кохати?» – не вгавала вона. «Доки буде битися в грудях це?» Він ніжно взяв Жанну за руку і притиснув до свого серця. «І ніщо нас не розлучить?» «Ніщо», – знову пролунала коротка відповідь. «Коханий мій», – трепетно вимовила Жанна і обвилась круг нього, мов хмелиночка.
У цей вечір Сергій був небагатослівний. Тривога важким каменем лягла на його душу. За кілька хвилин вони мали розлучитись. Надовго. Ця розлука стала найбільшим ворогом для закоханих сердець, адже Сергій мав іти на службу в армію, захищати вітчизну. Це ж обов'язок кожного юнака. Вони стояли мовчки, потім ще раз поклялись у своїй вірності, міцно поцілувались. Далі маршрут Сергія проліг просто. Військкомат, дорога та військова частина міста Червоноград Львівської області. Перші дні проходили повільно, але парубок вправно і на льоту опановував обов'язки зв'язківця, а потім присяга, передислокація у військову частину, що базується в Івано-Франківську. Листи до Жанни писав часто, на які щоразу отримував відповідь. Кохана інформувала про справи в селі, а той, у свою чергу, ділився військовими враженнями. У кожному листі писали про свої почуття, як скучили один за одним. Жанна берегла вірність своєму коханому і навіть рідко відвідувала сільський клуб. Місцеві хлопці до неї не залицялись, бо знали, що вона чекає на Сергія, свято береже свою любов. А парубкам із довколишніх сіл відповідала однаково: «Не впадайте за мною, хлопці, усе це даремно, бо вже кохаю іншого». Півтора року розлуки пролетіли, як одна мить. Жанна дочекалася коханого вдома. Скільки радості тоді було, скільки поцілунків, розмов і навіть сліз, але від щастя. Вони воркотали годинами, сидячи під тією самою вербою, де колись розпрощались. Мріяли про своє майбутнє весілля та жваво обговорювали найменші деталі щасливого шлюбу. Їхні батьки теж уже подумки готувались до цієї події, хоча діти про свої наміри ще нічого не говорили. Батьки довгими ночами молилися за їхнє щастя і їхню долю. Усе це природно, бо ж який батько чи мати бажає своїй дитині лиха? Стареньким залишалося чекати, коли від дітей надійде радісна звістка про їх намір одружитися. Але її так і не дочекались. Де Сергій узяв гранату ер ге де сорок три, сказати нині важко. Кажуть, що прихопив зі служби. На одному із побачень він захотів похизуватися небезпечною цяцькою, витягнув чеку, жбурнув у темінь. Але граната несподівано заплуталась за вербове гілля і впала неподалік. Пролунав страшний вибух, після якого на сирій землі без будь-яких ознак життя лежали, тримаючи один одного за руки, закривавлені Сергій і Жанна.
Батьки, дізнавшись про те, що сталося, мало не збожеволіли. Сльози рікою лилися, коли несли селом домовини із молодими тілами. Жанна була у весільній сукні, а Сергій у чорному костюмі, якого придбав на своє майбутнє весілля. І поховали їх разом під одним хрестом.